Друзі, вітаю! Сьогодні покажу вам, які у нас є акції. До речі, в кого ще немає 20% знижки і ви хочете отримувати накопичувальний кешбек, звертайтеся до мене, я вам допоможу з оформленням. А також автоматично, коли я вас реєструю, я буду вашим постійним консультантом по здоров'ю, красі і молодості. І якщо хочете з нами розвивати здоровий бізнес, я буду вашим наставником. Так ось, дивимося акції. Крутезні акції у нас в грудні місяці. І у нас місяць грудень і січень буде просто вогонь. Дивимося. Акції на маски, величезна класнюча знижка 20% на будь-які маски. Зараз я коротенько про них розкажу. Це маски із трипептидним колагеном, з гіалуроновою кислотою, аргіреліном. Аргірелін – це те, що дає альтернативу ботоксу, тобто що не потрібно колоти, але працює дуже круто, тому що заходить всі інгредієнти маски в самі глибокі шари шкіри, завдяки тому, що маски мають біоцелюлозну тканину, вона лягає на обличчя як друга шкіра, і після кожної маски через 15-20 хвилин ви маєте обличчя, ніби ви вийшли з дорогого косметичного салону і використовували там дороговартісні процедури. Маски містять морські мінерали, вони також містять пробіотики, які оздоровлюють мікробіом нашої шкіри, і від того вона виглядає набагато здоровшою. І ці маски дуже гарно підтягують овал обличчя, розгладжують зморшки, забирають набряки, пігментні плями, ну, лице світлішає, працюють вони дуже круто. Маски, які, наприклад, ось ця рожева, вона дуже дає гарне зволоження, у кого є лущення, сухі шкіри, таке інше. Ось ця маска дуже круто вирішує ці завдання. Наступна маска виводить токсини з обличчя, зі шкіри обличчя, оздоровлюючи її і оздоровлюючи мікробіом. У кого є якісь проблеми із почервонінням, подразнення шкіри, якісь особливості, купероз, оця маска дуже гарно з цим завданням справляється. Наступна маска – це омолоджуюча маска, яка розгладжує зморшки, підтягує контур обличчя. Взагалі кожна з цих масок і омолоджує, і розгладжує, підтягує і освітляє. І коли ці маски отак от використовувати послідовно, як вони тут є, я вам розповіла, ви отримаєте неймовірно круті результати. Крім того, в кожній ось такій коробці, ось я її показую, 5 масок. 5 масок. Їх можна використовувати 2 дні, наприклад, підряд, або можна один день використати маску, а потім рідину злити в флакончик і цією рідиною ще потім мастити обличчя, шию, декольте, руки, ноги, живіт, хто що мастить, але результати надзвичайні. Наступний продукт – це просто бестселер нашої компанії, тому що продукт Білурон – це той продукт, який допоміг мені особисто відновити всі суглоби і хрящові диски хребта. Після цього продукту я більше не вправляю диски в хребет, які мене вилітали роками. Я можу присідати, бігати, стрибати і так далі. І багато людей завдяки цьому продукту відмінили операцію на заміну чи по заміні суглоба на штучний. Білурон – це продукт винахід німецького вченого Нільса Душика, гіалуронова кислота і хондроїтиновий комплекс. Коли ти п'єш, це питний комплекс, організм розподіляє його по всіх суглобах і хрящових дисках, які є в нашому організмі. Плюс білурон дуже круто омолоджує всі внутрішні органи і шкіру також.
Мірна скляночка 30 мл цього продукту замінює 18 ін'єкцій, а дозування на місяць замінює 500 ін'єкцій. От і рахуйте, коли ви оздоровлюєте всі суглоби одночасно, а не колите один. Гіалуронова кислота в цьому продукті низькомолекулярна, тому вона приходить в кишково, ШКТ-бар'єр, і ця молекула потім проникає в усі суглоби, хрящові тканини нашого кістково-суглобного апарату і починає відбудовувати на клітинному рівні хрящові поверхні. А також гіалуронова кислота формує синовіальну рідину, змащувальну рідину для наших суглобів. Кальцій Прайм. Дуже люблю цей продукт і ціную, тому що він укріплює кістки, суглоби, зуби, в кращому стані будуть ваше волосся, нігті, внутрішні органи. І от хочу вам показати, скільки є мінералів у цьому продукті акційному. Ось детальніше дивимося. І кальцій, який із морських водоростей, тобто він повністю органічний і дуже гарно засвоюється. Необхідний не лише нашим кісткам та зубам, а й серцевому м'язу, міокарду. Далі вітамін D3, вітамін К2, магній, цинк, марганець, кремній, бор. Амінохелатна форма цього продукту легко засвоюється і одразу працює в наших клітиночках. Наступний акційний продукт грудня – це Visi Prime. Теж дуже люблю ці вітаміни, вони гарно покращують зір. І розкажу вам швиденько такий результат. Моя колега розповідала, у неї хлопчик-підліток, який тривалий час сидить в комп'ютері, дуже присів зір, і вона почала давати на постійній основі ось ці вітаміни, і за рік у дитини зір піднявся на 4 стрічки. Ну, розумієте, коли лікар показує, офтальмолог літери, так, і визначає, який відсоток зору у дорослого чи у підлітка, там, чи у дитини. Так, на 4 стрічки піднявся зір. Лікар був дуже здивований. Давайте на хвилиночку заглянемо, що є у цих вітамінах, який склад. Отже, тут є омега-3, цинк, глюконат, лютеїн, вітамін Е, зеаксантин, вітамін В2, ось, які допомагають покращити гостроту зору, покращують стан судин. І в своїх 53 роки я до цих пір, слава Богу, без окулярів. Асимілятор. Про цей продукт можу розказувати дуже багато. Це рослинні ферменти, які допомагають оздоровлюватися підшлунковій залозі, які оздоровлюють шлунково-кишковий тракт. Вони розщеплюють зайві жири, білки, вуглеводи, тобто працює ще й наш активний обмін речовин. Також асимілятор розщепляє інородні білки в нашому організмі. Якщо його вживати по правильній схемі, а схему я даю на основі очищення організму, то, наприклад, розщеплюється новоутворення. Наприклад, у мене розщепилась ліпома, я не чекала такого результату. В мене розщепилися вузли на щитовидній залозі, і в мене просто знявся діагноз, в мене був гіпотиреоз другого Б ступеню. Друзі, не з одним асимілятором, а на основі всієї концепції здоров'я. І асимілятор я розповідаю, як його вживати особливим способом для того, щоб розщеплювались новоутворення. Плюс у моїх клієнтів розщепилися кісти, поліпи, папіломи, і на основі очищення розплавилися камінці в жовчному та нирках. У мене теж пісок із нирок вийшов. І асимілятор також допомагає чистити судини, чистити кров. І в кого є алергічні реакції, знімає, тому що виводить токсини з організму.
Наступний продукт Limflow, теж його дуже люблю. Давайте заглянемо детальніше, що входить в нього. Екстракт плодоніжки вишні посилює циркуляцію міжклітинної рідини лімфи. Цей продукт допомагає чистити лімфу і рухати її. Він забезпечує дренаж судин і знижує згортання крові, запобігає утворенню тромбів. Екстракт листя чорної смородини сприяє розширенню судин, підвищуючи судинний тонус і виводить зайву рідину з організму. У кого є набряки, друзі, цей продукт плюс коралова вода плюс пентокан, ви забудете, що таке набряки. У вас підуть зайві кілограми, у вас буде легкість, гарне обличчя, гарна фігура, і ви здуєтесь в об'ємах і будете така підтягнути і мати такий тонусну, таку підтягнуту фігурку красиву. Екстракт листя петрушки сприяє очищенню лімфатичних судин від накопичених токсинів. І також підсилює циркуляцію. Вітамін С, який тут присутній, підтримує еластичність і міцність судин. І екстракт квіток гібіскусу завдяки антиоксидантним властивостям запобігає потоншенню і пошкодженню стінок судин. В принципі, продукт копійки вартує, але скільки дає результатів. Далі ось тут у нас є такі акційні продукти, як батончики, це солодощі, корисні солодощі, акція 3+1, супер спіруліна бар. Ну, давайте заглянемо, який тут склад, щоб ви розуміли, що можна його давати і діткам, і собі, тільки на користь. Тут є, цей продукт відноситься до здорового харчування, містить горіхи, злаки, проросле насіння, водорості, какао, фрукти і ягоди з повним набором корисних і поживних речовин. Ці батончики є різноманітні, ось тут з мигдалем є, суперхлорелою, з хлорелою, зі спіруліною. І далі, а це ось наша любов, це наша косметика доглядова, голівудська. Ми будемо проводити незабаром вебінар і будемо про неї детально розказувати. Дуже люблю цей набір, це взагалі крутий, крутий комплекс для омолодження нашого обличчя і зберігання краси і молодості, покращує тургор шкіри, посилює її. Шкіра стає еластичною, підтягнутою, забирає припухлості, розгладжуються зморшки. Що є в цих засобах? Ну, саме такий, наприклад, вау-компонент – це каваконе, яка росте на гірських вулканічних породах прадавніх і вібрала в себе ці мінерали. Тут є колаген, трипептидний колаген, тут є аргірелін, це те, що дозволяє бути шкірі молодою, обличчю красивим, без уколів. Тут є багато рослинних складників, поліненасичених амінокислот. І тут є денний крем, нічний крем, ось є тонік для зволоження шкіри. Є також сироватка для шкіри навколо очей, сироватка для обличчя та шиї. Тобто повний-повний набір всього, що потрібно для догляду. Є ще скраб, ну скраб тут не в акції, але теж дуже круто працює. І молочко для вмивання також є, просто не в акції. Косметика крута, я нею теж користуюся і я просто в захваті. Не потрібно, мені, наприклад, не потрібно ходити до косметологів, маючи зсередини наш колаген трипептидний або пептидний, маючи маски, про які я розповідала на початку. І ось цей догляд роблять дуже круту справу. Ну і тут ось є такі ще у нас невеличкі Цікаві пропозиції акційні. Ось. Друзі, кому цікаво отримати клубний номер, ви будете завжди мати мінус 20% дисконт на постійній основі. І плюс ще додаємо оці акції. Розкажу, як отримати накопичувальний кешбек, і моя консультація для вас завжди буде доступною. Тому пишіть, дзвоніть і користуйтеся всіма привілеями, які ви отримаєте із клубним номером.